Порвали їх, так. Народ вийшов на протести і все, і революцію зробив. Ми хочемо мирним шляхом добитися, виборами зробити так, щоб Україна дійсно мала нормальне представництво влади, українське, яке б дбало про людей, а не про себе. Я не розумію, скільки треба тих мільйонів, мільярдів щодня збільшувати, що ще треба людині. Але треба, знаєте, от захланність перемагає здоровий глузд. Крадуть мільярдами для того, аби тільки збагатитися, збагатитися і ще раз збагатитися. Цього не можемо допустити завтра. Ми повинні перемогти їх. Дякую.
Я перепрошую, дівчата, хтось з вас на Джуринфест їздив чи ні? Урочище Червоне, село Нирків. Їздили? Скільки там палаток стояло, яка сцена. Вартість сцени того, це Бедриківський район, 100 тисяч гривень. Чуєте? Скільки вартість сцени. Тепер кожен сільський голова попривозив жінок, гарних вишитих сорочках, палатки, і там були десятки ящиків горілки, людям давали безплатно горілку.
Ну, якщо
Та ми не маємо можливості
наші люди продаються і продадуться, ну то навіщо нам?
Такі стіни захмарні зробили, що ми навіть не маємо можливості, щоб Іван Михайлович хоч один бігборд мав в одному районі.
Ну то навіщо тоді, знаєте, жалітися, чому ми так живемо? А чому поляк так живе, чи чех, чи це? Бо вони державники, вони не продаються.
Я дам жінка на кожному кроці на Тернопіль.
Польщі один президент. Чи він побув?
Далі.
А ми не маємо можливості.
Дякую, хай вам щастить.
Він побув, немає його викинув.
Так, правильно.
А нас що?
Ну попробуйте його. Зараз буде, може, якщо ми переможемо, викинемо.
А оця, дивіться, оця жінка спитала за ліфт.
Просто нашим людям треба пояснювати, що голосувати, бо я не раз чую від людей, що не буде.
Я розумію, таке, але дивіться, він
Так це не можна, це гріх, що це не голосувати.
Це буде знову 2010 рік, знову буде Янукович на коні.
мільярд кинув на правоохоронні органи, прокуратура, суди. Мільярд кинув Янукович, зараз, аби їм піддати гроші, би вони репресії робили проти опозиції. Вже за той мільярд, певне, би всі можна то. То це повинно робитися на державному рівні. І то на місці, чи буде один голова міста, чи ніхто нічого не зробить, якщо влада буде погано
Бедриківський їздив по церквах, роздає всюди гроші. По селах вітальна все.
Я кажу, найважливіше, не щоб
добра.
На церкву
українці.
Бедриківський теж.
Бедриківський дав чи цемент, дав пісок, все на церкву.
Ну, а що хоче купити? А купити вас, люди.
Якщо люди розумні, вони
І
Одноразову допомогу не можна.
так, одноразово, якщо вона є, ну, дав, то таке. Але треба розуміти, що він 100 разів тисячу більше забере.
так, правильно. Хай дає, бо треба.
Що він не
Беріть, беріть.
Бо треба.
своє, що він не своїм дає.
Він взяв, вкрав, то він роздає.
І що не можна на виборах за 100 чи за 50 не можна продаватися, розумієте? Бо ми продамо своїх дітей, онуків, все продамо, і державу продамо так.
Я це знаю.
Ну так, якщо ми маємо розум, ми повинні, от як ви кажете, поляків.
Закони навіть про вибори зробили так, що можна купляти виборців. Дивіться, от Білобожниця, 11 тисяч він кидає на церкву.
Так, поляки, вони державники, вони всі пропорцію дбають.
У нас теж ні.
11. Там дивіться, друге село каже, там теж 10 тисяч.
Тому я не думаю, що всі, там одиниці продадуться, але більшість,
Там 10.
За нього
я думаю, що все ж таки
Звідки такі тисячі?
голосувати, За нього голосувати,
усвідомлює велику небезпеку.
Треба голосувати за опозицію, а не за.
нас
Так.
Є батьківщина, є Стойко.
Є кабінка, ніхто не буде бачити.
Все, нікого більше.
І ви знаєте, вчора Іван Михайлович розумні слова сказав.
Нічого. Я перепрошую, але як голосували за Януковича, то в Золочівському районі в селі
Я їх запам'ятав. Чому, спитали, чому Польща гарно живе, чому інші країни пострадянського Союзу гарно живуть? Та тому, що вони будували свою країну, а ми 21 рік боремося за неї.
За виживання держави самої.
взяв гроші,
Бо поляки дружні, кажуть, я істин поляк.
А українці за горілку
Так.
Рік в Польщі.
продають, за 80 гривень продають, за мішок муки продають.
Не продають. Там би зразу сказали, що мені той і той дав поляки, а наш не скажуть.
Рік в Польщі президент його витягли, не підходить людям і все.
Так?
А в нас нема того.
Та а от Валенса був президентом, син зробив його аварію, сина посадили, сидів в тюрмі. Валенса президент.
Так ми тоді будемо мати чесну державу. Коли людина проста зможе виграти в міністра там якогось, чи прокурора, чи Так,
А Чижмар їздив на краденій машині.
Ну, ну, що
їздив.
Мій чоловік тоді теж забрав у нього машину.
ви хочете? А, так.
Працював начальником ДАІ в області, та й до сих пір на нього каже, що він йому спалив лице.
Ну, а Хоптян аварію зробив. Чуєте, Хоптян вбив таксиста із Гусятинського раю в Грушові. А що там жінка його заробляє на Гусятинській? Та ганяли, отак як вас садків, давали норми. Замість того, би робити роботу посадки чистити, носити то сміття. Так. Ви всього не знаєте, ну, але розумієте, але ми то знаємо.
Ми трошки знаємо, я трошки
Але я думаю,
Та знаю, я
до того прилипла.
ви багато хто знає.
думаю, люди розумні. Ми от буваємо, пане Василю, в школах, в садочках зараз.
Може хтось щось менше, хтось більше, так. Я думаю, що вони так. То.
Люди розуміють, багато розуміють.
Добре.
Просто, може, не все хочуть висловлювати голосом.
Ми на таких, як ви, надіємося, люди, розумієте, свідомих людей.
Так, дякую.
Дякую.
Надію.
Всього вам найкращого.
Дякую вам також, що ми зустрілися.
Щасливо за разом себе.
Дякую. Будьте здорові.